Він у Каер Морені, прадавній фортеці, що була одним з осередків зародження відьмацтва та оселею школи Вовка, приймає ванну та прокидається через рофлянчик Йеннефер.
You know I don't find that amusing.
Знаю, що коментатори вже біжать писати, а чого озвучка англійська, а не польська, не канон і так далі. Та мені піх. Я нічого по-польськи не викупаю на слух, ну пожалійте ви мене, будь ласка. Йеннефер розбудила Герванта, щоб той врешті-решт відправився тренувати свою прийомну доньку Цирі, а то батько щось трохи фіговий з нього. Глянувши на красу місцевого світу і поговоривши з Йеннефер, відправляюся в черговий раз перепроходити свою улюблену гру. Внизу старий хрущ Весемір дав хропака і бачить 10-й сон, поки мала відправилася тренуватися сама. Прокинувшись,
Time to wake up, Master. These lessons so boring they put you to sleep too.
старий починає бухтіти на малу, після чого Геральт відправляється до дівчинки, щоб підкоригувати її тренування. Після мала відьмачка зістрибує, і Геральт з Цирі відправляються на тренування з іншими відьмаками. Якраз на місці їх чекали Ескель, Ламберт і сам Весемір, перед яким дівчинка вибачається
I'm very sorry, Uncle Vesemir.
та пояснює, що виконала всі завдання, які їй дав дідо, і просто не хотіла будити старого відьмака.
So you did the reading. Why not admit it right off?
Never pounce on an advantage as soon as it appears. Uncle Vesemir's words.
Well, you're a quick study.
Під час тренування Цирі збиває шолом та побігла дістати його. І з цього моменту починається якась фігня, бо усередині кукли Геральт бачить людське обличчя, а повернувшись, спостерігає те, що на Каер Морен напав дикий гін, що прийшов за Цирі.
I've long awaited this, and you, White Wolf.
No.